Хаос, друзі, з вами Primo, і це сервер Eggs Energized, що з українською перекладається яйця під напругою. І це сервер MineSkills індустріальний, ну, майже як індустріальний, ми придумали просто йому свою назву, з модами. Е, має десь тридцять чи двадцять п'ять модів, не, я не знаю, не, я не вникав в кількість, це скрипить моє крісло. Так, і як ви бачите, я змінив своє місце жительства, місце проживання. І зараз я живу біля мага і біля свого... Е, е, і біля учня мага, ось так скажу, бо <laughs> Персай нічого не виділяється, що скажеш. І тут, е, і вони всі живуть біля Primo. <laughs> Primo вивчає все. Індустріальний, ні, точніше, да, індустріальний Майнкрафт, і ThaumCraft, і Forest. Коротше, я вивчаю всі моди, які тільки тут є на тому сервері. Так, як ви бачите, якщо ви дивитесь Ігора, його се-, його серії по цьому серверу, то ви маєте, ви маєте вже знати, що, що це за окуляри, що це окуляри з ThaumCraft, які показують енергію. І ThaumCraft це такий крутий мод, наприклад, ось ви бачите, тут зараз пусто, надіваю окуляри, і десь тут мало появилася енергія. <laughs> Так. Енергія пропала. Тут була енергія. Куди вона ділась? А ні, во-во-во-во. О, не вірте, що це чер-, не через окуляри, ось, бачите, ноль, ноль, зеро, і тут окуляри нам це все показують. Окуляри можна зачарувати. До речі, цікаво, чи можна їх зачарувати на відновлення. Дам їх зачаруємо, якраз маю дев'ять рівнів. Так, я тут харчуюся тим, що дає матінка природа. Бачите, тим, що нам дали жителі, тим я харчуюся. Ну тут є, це світла була енергія, а от тут темна енергія, це такий флюс. Завжди, коли я сюди заходжу, то тут немає віспів. А ні, є віспи. Це віспи — це такі моби, які сильно б'ють і ледве... От бачите, це чорна дира, це темна енергія. Он, е, бачите, внизу, е, внизу лівого екрану нам показує F. F це флюс, наскільки... Я все буду розповідати, як я зрозумів з відео Ігора, з його е, відео мага, <laughs> бо я не знаю точно. Я в ThaumCraft full zero, але я трошки розбираюсь. Так, цей флюс спавнить віспів, і якщо ви на відкритій території, то він ще й б'є блискавками. А цей флюс, він громадний. Це, це неймовірна кількість. Наприклад, оце во, це ще поки що найбільше флю... Е, це не флюс, це просто, це проста світла енергія, а флюс це темна енергія. Це я так зрозумів. І ось ця енергія вийшла з цього дерева. Типу, ми його зрубали, і в ньому була енергія.
І тут так само була енергія з дерева, але я тут, вона була світлою, я там з казанком працював. Е, так само казанок з ThaumCraft, всякі зачарування, ну не зачарування, а е, алхімія, ось так скажу. Так, хімічив, хімічив, і я забруднив територію, і тепер тут є темна енергія, темний флюс. Бачите, він ще не такий значний. Це як і світла енергія, але заро-, заро-, зародок е, темної, бо віддає блискавками. І інколи частично він б'ється блискавками, це насправді. О, бачите, тут є такі, е, такий вогник магічний. Це так само це додає ThaumCraft, це так круто. Давайте я вам покажу прибори. Е, всі, е, весь, е, всі прибори, які потрібні для алхімії. Тут потрібна чарівна паличка, ось вона. Це найкрутіша чарівна паличка, бо вона прокачана і, і все дуже круто. Так, давайте. Ух ти, що я мав вивчати? Портал Холс. Ігор, м, Фантом, якщо ти дивишся це відео, що, е, що це за... М, що це за елемент? Я не знаю такого. Я це все. Що це таке взагалі? Е, в, м, Так, це щось про портали. Робити портали. До речі, оцю скриню так само додає ThaumCraft. Е, вона крута тим, що вона е, не відкривається до того, як вам, вам не потрібно е, в неї ставити ресурси. Ви можете з неї просто забрати, а кидати в неї тако. Дивіться. Жере. Їж мій свірку. Їж, сірьок. Сірьок, ти моя тваринка, ти мій, ти мій котик. На, харчуйся камінням, на. <laughs> На. О, ось так. Також в мене є джетпак. Це така крута штука, яку я скрафтив. Та, це індустріальна штука. Я нарешті трохи почав розуміти, що це таке. У мене є чарівні палички. У мене є палички, ванди, посохи. Е, це wand, це вроді посох перекладається з англійської, так? І типу, це... Оу, щось мені здалося. А ні, це просто наш магічний вогник. Ось тут так само є маленька енергія, дуже малесенька така. Дивіться, показує п'ятдесят три. Так. <clears throat> І це, що робить цей посох? Цей посох дуже неймовірний. Е, бо він ламає всі блоки, всі блоки ідеально, і його можна зачаровувати. О, бачите? Це просто швидко, це, це дуже швидко і на великій відстані діє. Якщо проста кірка діє десь на відстань п'ять блоків, то це діє десь на сім. Це сім-вісім, отако. І це чудово. Також в мене є е, посох, який перетворює все в лід. Ну, ну не все в лід. Е, ну, в порох, е, в порох, посох фростів, наприклад, дивіться. От тут зараз це не зимовий біом, це все я зробив завдяки цьому посоху. Зараз тут є вода. Хоп, знову лід. І також цей посох слугує для відкриття дверей в мою лабораторію по Industrial і Buildcraft.
Бо він стріляє снарядами. Навіть це має ефект стріли. Пардон, бачите, воно пропадає. І десь через деякий час воно закривається. Ось так. Так, я маю відірватися. Так, я повернувся, і оці всі механізми, це все, що дає. Ну, це майже, це десь така маленька частина, що дає Industrial Craft. І нарешті я скрафтив мецератор. Тепер це була моя мрія, це було, це, це було щось для мене, це неймовірна штука. Мецератор е, дробить ресурси на порох і дробить їх, е, збільшуючи їхню кількість. Наприклад, тепер з того пороху я можу собі е, заплавити стільки всього. Ну, чудово. Оце во, оця штука, це е, апгрейд. Це покращує швид... Це зробить е, дробильню більш швидшою. До речі, на що воно? Ні разу не... На пісок? Де логіка? Де логіка? Оце во енергія апгрейд. Це воно збільшує кількість енергії, який може витримати мецератор. Наприклад, тепер воно запитується. А, і до речі, я ще собі хочу зробити нормальний генератор, який буде... Е, термогенератор, як я його називаю. Я його в своєму попередньому будинку вже скрафтив, але я його не міг забрати. У мене тут вже є е, ключ. І я не, я все одно не буду вертати, бо це десь двісті блоків. Я не дурень. Хоча можна вернутися сюди і все забрати, всі ті ресурси. Звичайно, якщо там вже ще хтось не забрав їх, бо я знаю, що в нас на сервері грають ще пару гравців. Realmit. Багато Realmit маю, йомай. Так, ще кілька гравців грають. І вони були знайшли мій будинок, я не знаю, чи вони там щось забрали, чи ні. Ну, думаю, що ні. Думаю, що вони чесні. Вони мені клялися, що нічого не брали. Тому повіримо їм на слово. Так само зробимо о, заодно empty cell, порожні капсули, в які ми е, накладемо лави. І ця лава стане нашим, е, нашими відрами. Бо оці empty cell їх можна складати, складати в стаки. Наприклад, ви набрали воду в цей сел. І, і, і. І е, саме, ну як вам сказати, це джерело води, воно зберігається і може стакатись. Це круто, це економніше, ніж відра на багато раз. Давайте скрафтимо багато цих селів. Empty cell. двадцять, ні, мало, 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 мало. Ні, оцей от сам джетпак — це щось круте. Мені подобається дуже джетпак. Це тін, це тін, та, це воно. Тому можемо крафтити. І зараз моєю мрією, що я, над чим я працюю, це Е, сам... Як його називають? Сам, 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 сам... Кар'єр, кар'єр, кар'єр. Так, я збираю на нього ресурси, це вже Build Craft. І Build Craft це дуже крутий мод, який додає труби. Також тут, <laughs> також ця версія поки що один чотири сім, і тут є, е, є, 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 компре-, ні, компаратор, ні. Компаратор це Redstone Update. А тут є ці труби, як їх називають? Хопери, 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 хопери. Умивальнички. Умивальники. Так, бачите, що тут і тут велика різниця. <laughs> Це все через те, що тут е, в мене сталася трагедія. У мене тут всюди було цього скрині, але прийшли кріпери. Кріперасти і підірвали все. Все підірвали зарази. Було таке діло. Типу, один кріпер рванув, тут багато ресурсів, все валяється. Я такий, я вже підбираю, роблю скрині, і тут заходить другий, і на тих ресурсах взривається. Це, блін, ви уявіть собі мою психіку. Моя психіка була поділена на дві частини. <laughs> Розірвана, є моє. Так, давайте закинемо ще най... Дає нам енергію. Енергію, енергію. М, так. І, і полетимо до мого колишнього дому. І заберемо там звідтам ресурси, бо це важливо. Я хочу таки е, вже не крафтити ті ресурси, які я маю, а хочу їх забрати. І для цього нам буде потрібен бронзовий ключ. Це п'ять, е, шість штук з, е, бронзи. шість. А чого я взяв вісім? Так, робиться тако хоп, хоп, хоп. Ідеї шість, давайте перевіримо. О, я думаю, що я не, не літаю. Сиджу я за компом і думку гадаю, чому я не птах, чому не літаю. Ну, не то. Так. Можливо, тут вам щось дасться таке новеньке. Ну, думаю, вже багато хто хотів побачити, що я тут роблю. Чи буду я знімати зовсім цей, так сказати, в дужках індустріальний сервер. Ну та, я його буду знімати, просто він не на хостингу і треба чекати на нашого адміна Кешу Макса, щоб він прийшов і це. Опа. Це тільки що був блускрін мені. Я сподіваюсь, я все договорив, що мав. Е, так, заряджений. Так, давайте відправимося в подорож. Подорож наша буде тривати довго. Е, і в ній мені буде потрібен е, човен. Я впевнений, бо... Я впевнений, що мені не хватить енергії, щоб перелетіти ще той океан. І це буде погано, якщо я вмру десь посеред дороги. Це буде дуже жахлива ситуація. І я не хотів би Е, пробувати долю. Тому давайте зробимо тако. Я зроблю собі човен. Е, так, десь тут ще були дошки. Я не хочу просто зараз переробляти дерево на дошки. О, дошки. Так, і я зараз візьму з собою цей генератор. Оце от, цей човен, це буде запасний варіант. Але я з собою ще беру генератор. Хоч він тут все, зап-, е, так сказати, запитує. Е, впитує всю енергію, яка тут тільки є. Думаю, вант мені буде не потрібний. Тому ми його візьмемо. Поставимо. Меч буде потрібний. Так. Хоп. Я вугілля забрав. Все. Летимо. О, палицю треба поставити чарівну, бо не варто, не варто, я вам скажу, не варто з нею ходити. Е, її крафтити то просто, але не дуже хочеться через це переходити заново. Так. Також давайте її поставимо на новий стіл. На цей, е, як це називається? Хм. Якщо б я знав, я б сказав зразу. Так. І що ж бо? Включимо той dead point. І я полечу. And I go to fly. Ага. Де цей? У мене є deadpoint від кеші. І походу я всі е, ці deadpoint попередні їх видалив. Ну, доведеться імпровізувати і летіти е, туди, куди я впевнений, що там є спаун. Так, сподіваюся, я попаду куди треба. Я не переходив крізь джунглі. Ідея тут туди треба летіти, я думаю. Я думаю, так. Ну, зустрінемося, коли я туди долечу. Так, ось я і прийшов до цього дому. Тут було багато ресурсів, таких як оці всі механізми, зараз я вам покажу. Бачите, ключ трохи зламався. Ось ці всі механізми я скрафтив тут. І всі вони важливі. Зараз в мене заряджається мій джетпак, вже майже зарядився. І я відправлюся на своє старе місце. На попереднє. Або ні, я ще хочу подивитися, як тут розвиваються двоє гравців. Тому трошки отако і ламаємо. Ну і все ж бо. Тут ми вже все забрали. Можна, звичайно, щось таке поскладати навіть можна. А ну, чекайте, давайте поскладаємо всі ресурси.
Склалися, да? Склалися. І нам ще можна взяти це. І давайте йдемо подивимося, як тут розвиваються двоє гравців. До речі, тут мені показує, що тут дуже багато флюсу. І мені цікаво, де це є, це місце. Е, десь тут має бути загублене, загублений храм. Тому я хотів тут політати над ним, подивитися над цими джунглями. Тут я десь жив. І тут, бачите, флюсу нема. А що там є? Джунглі небезпечні, бо тут є... А, стоп. Блін, сталося. Це жаль, це сумно, це сумно. Так, ну тоді... Давайте йдемо тако. Стоп, що тут таке? А. Мені здалося, що там вже дерево. І це було не дуже круто. п'ятсот! Енергія. А, во-во-во, це енергія. Ой-ой-ой, щось присіло. А ні, вже стало. <laughs> Так. Ну, щось не видно. Ніякої, ніякого храму, нічого нема. Цікаво, чи тоді тут так було багато флюсу? Хм. Ну, давайте тоді подивимося, що тут ще є цікавого. Я знаю, тут живуть двоє гравців. Ось їхній дім. Давайте перевіримо, що вони тут наробили. Які в них є механізми цікаві. А дивіться, у них тут є нормальна енергія. А ні, вони що, знов переїхали? А ні, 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 стоп, стоп, стоп. Підвал. Та, вони знов переїхали. Та що їм не сидиться на місці? В скринях пусто? Ні. Я думаю, вони не грали. Я думаю, вони та, вони не грали. Або я пропустив одну їхню серію. Ну, що поробиш. Так, ще одна зупиночка, доки я не повернусь до свого най... зараз сучасного дому. Але я ще хочу подивитися, де той флюс? Як Ігор каже. А де та злюка енергія? Де воно є? Мені здається, десь там є спавнер під землею. Хм. Я б подивився, якщо б в мене були б не такі окуляри. А во він! Ось оце, ось цей флюс, ось він. Ух ти, а чого його тут аж... Ігор, заціни! Ігор, ця енергія не була на цьому, на спавнер, ніде її не було. Я не розумію, цей флюс навіть не забруд... Чуть-чуть забруднений, але...
Фу ти флюс. Ця енергія трохи забруднена флюсом, ось так. О, так. Ось він, ось він, розв'язок всіх проблем. Це, походу, я зарубав якесь дерево. Ну, що поробиш? Такий Майнкрафт. Я ще знаю, що тут десь є одне секретне місце. І воно прямо ось тут. Хопа. Хоп, йо-моє, це присіло. Дощ, дощ, ти мені не подобаєшся, йди звідси. Так. О. Так, бачу, у мене знов пам'ять закінчується, бо я сьогодні знов зняв три відео. У наступній серії, йо-моє. Так. Доведеться попрощатися. В наступній серії ми... Е, я вам покажу, я думаю, що я вже поставлю кар'єр. І розповім, як крафтити ці всі штуки. Ну, а зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться відео всі попередні, і життя буде прекрасним. До зустрічі!